Офіційні зарплати та майбутні пенсії. Ці два поняття абсолютно взаємопов'язані, адже від страхового стажу та розміру сплачених внесків до пенсійного фонду залежить величина пенсії та те, в якому віці можна її оформити. А ще офіційні зарплати – це гарантований соціальний захист кожного працівника.
Є ще чимало випадків, коли роботодавці не оформляють працівника офіційним договором, а дають за домовленістю зарплату в конвертах. При цьому керівники порушують всі соціальні права та гарантії найманих працівників.
Як офіційна заробітна плата, яка має, повинна бути не менш мінімальною, так і щорічна основна відпустка. Так і якщо людина працює на шкідливих, має шкідливі умови праці, це є плюс компенсація за роботу шкідливих, лікарняні, відшкодування лікарняних. Якщо людина втратила роботу, центр зайнятості надає як по безробіттю. Бага-, дуже багато втрачає працівник, якщо він працює не... Ну і основне, коли людина, людину звільняють, коли вона була неофіційна, вона не може відстоювати свої права.
В окремих випадках працівнику дають тільки частину зарплати офіційно, це також може мати негативні наслідки.
Людина працює, отримує мінімальну заробітну, тобто роботодавець сплачує за неї мінімальну заробітну плату, дає, виплачує мінімальну заробітну плату, сплачує податки, але людина отримує ще й в конверті другу частину заробітної плати. І коли людина звільняється, роботодавець, розуміючи те, що в неї всі податки, він їй платить тільки мінімальну заробітну плату, він їй і розрахунки проводить, проводить тільки з мінімальної заробітної плати. І людина приходить і каже, зі мною не провели повну розрахунку. В розмові виясняється, кажу, а як ви працювали? Ну, я так, і ви не хочете нас захистити. Такі випадки ми не можемо захистити, ми тільки треба в судовому порядку вирішувати це питання.
Важливо і те, що тільки при офіційному працевлаштуванні зараховується страховий стаж, який є основою для заслуженого відпочинку. Щоб у шістдесятирічному віці вийти на пенсію у дві тисячі двадцять восьмому році, треба мати тридцять п'ять років стажу, тобто працювати офіційно від двадцятип'ятирічного віку.
З січня дві тисячі вісімнадцятого року необхідна кількість страхового стажу складала двадцять п'ять років для того, щоб людина, досягши шістдесятирічного віку, мала право виходу на пенсію. З кожним роком страховий, кількість страхового стажу збільшується, і на двадцять четвертий рік така кількість страхового стажу необхідна тридцять один рік. Така, такий процес буде тривати до дві тисячі двадцять восьмого року, і вже станом на двадцять восьмий рік необхідна кількість страхового стажу складатиме тридцять п'ять років. Ті особи, які, досягши шістдесятирічного віку і не мають наявного страхового стажу в потрібній кількості, будуть мати право виходу на пенсію при наявності двадцять одного року страхового стажу, але при досягненні віку шістдесятитрьохрічного. Ті особи, які будуть мати стаж від п'ятнадцяти до двадцяти років, будуть мати право отримати пенсійні виплати, досягши шістдесятип'ятирічного віку.
Про офіційне працевлаштування розділяють думку і мешканці Прикарпаття.
Офіційна зарплата для чого дається? Для того, щоб люди могли <clears throat> платити податки.
Я, я, я ще це головне, це в першу чергу. І не тільки люди, але і роботодавці, які нам надають цю роботу, повинні платити податки. І від цих податків залежить, чим більше податків будуть платити, тим більше потім буде пенсія наша.
Пенсійний фонд, розмір пенсії залежить від того, скільки ви перерахуєте, туди стаж нараховується.
Ви що думаєте, хтось сподівається на пенсію? Чи це щось забезпечує? Я думаю, що, ну, моя думка, <laughs> що заради пенсії не треба там якось напрягатися. Треба зробити так, щоб в пенсії в тебе було просто вже якось, так сказати, ну, все добре, щоб ти не думав про пенсію.
Щоб уникнути корупції. Стаж, але ми поки що не впевнені, що цей стаж буде через років двадцять враховуватись до, наприклад, моєї пенсії.
З офіційної зарплати йдуть податки в бюджет, місцеві бюджети, в бюджет України. Пенсіонери отримують з нарахувань з офіційної зарплати. От, але тут, я думаю, на рахунок пенсії має більш значення диверсифікація пенсійного фонду, тобто залучення, наприклад, непенсійного страхування або, наприклад, інших видів пенсійного страхування, крім пенсійного фонду, наприклад, такі, як є популярні там в Америці, в Європі.